Забути про всі свої проблеми, спекти величезну піцу з коханою людиною і дивитись цілісінький день комедійні серіали. Ось такий мій ідеальний день Святого Валентина. Шкода, що моє перше кохання, чарівна дівчина на ім'я Віолетта, ніколи не любила ні готувати, ні дивитись мелодрами. І таке буває. Піду я краще до вінничан і запитаю, чи пам'ятають вони своє перше кохання і який для них ідеальний день Святого Валентина.
Моє перше кохання стоїть ось тут поруч. Ем, да, ми познайомилися ще в школі. Того а, ідеальний день Святого Валентина. Ой, це, якщо чесно, трішки важко, тому що я не, не, не зовсім його святкую. Навіщо святкувати е, якийсь конкретний день, якщо можна проводити класно кожен день?
Ну, перше кохання – це було такий момент дуже важливий, тому що ти не розумієш, що це таке кохання, а тут перший раз такий етап, коли ти розумієш, що людина тебе любить, окрім батьків, і вона тебе поважає, якась підтримка є з цієї сторони. Ідеальний день для мене – це просто посидіти своєю людиною, яку, яку ти кохаєш, просто якийсь момент ти розумієш, що любов – це те, що допомагає тобі жити. Ну, тому що е, любов – це те, що допомагає тобі якось зрозуміти, що ти є любима, що ти є цінна для людини.
Так, сугубо не пам'ятаю, скажімо так, перше кохання. А ідеальний день Святого Валентина зараз, на даний момент, це, ну, можливо, там з подругами якось так, в якомусь такому плані, поки що, на даний момент.
Це було давно, напевно, що там якісь такі закоханість ще там з дитсадка чи зі школи, от, напевно, так. Бо ну, не люблю прив'язуватись до дат, тому для мене, якщо це брати там за якісь романтичні проведення цього свята чи ще щось, то мені більш подобається дивувати свою дружину якимись сюрпризами, приємностями в звичайні дні, коли вона цього не очікує. А День Валентина, ну, що там, купити Валентинку?
Перше кохання, пам'ятаю, так, було в першому класі перше кохання. Найкращий день Святого Валентина, коли просто близька людина, яку ти любиш поруч, тому що цього достатньо.
Перше кохання, ну це було в дитинстві, це мені десь на рочків, напевно, десять-дванадцять було, десь так, звати е, Вероніка була дівчину. А зараз в мене зовсім інша дівчина, <laughs> звати Катя. Напевно, ідеальний день Святого Валентина – це прогулятися з нею, випити десь каву, можливо, какао, Запитати, що вона хоче в цей день, що я хочу, і потім разом це все провести, що ми вибрали. Може, похід в кіно вона захоче, і я захочу. Може, піти десь в якусь в кав'ярню посидіти. Не знаю. Катя, привіт. З прийдешнім святим Валентином. Бажаю тобі всього найкращого, ти саме найкраще.
Перше кохання, да, чотири рочки, сусід, <laughs> як у всіх дітей таке. Ну, якщо це можна назвати кохання, да. Ходили в гості один до одного, гралися. Напевно, тому що поруч більш нікого не було, це була єдина особа <laughs> чоловічої статі, тому це перше кохання. От, ідеальний день Валентина. Не знаю, сердечки, цукерки, квіти.